На захід від болотяного недоцарства Путіна розташована пуща. Там понад тридцять років тому владу захопив вусатий тиран Лукашенко. Цей чик-чирик дуже шкодував, що С Р С Р розвалився, і в своїй ностальгії за радянською диктатурою розвів у Білорусі свою. Лукашенко чхав на закони та норми міжнародного права. Він кілька разів під себе переписував конституцію, всіх негодних прибирав, ну, в тому числі і фізично, і встановив контроль над медіа.
А жити за що?
А жить за, за счет мозгов людей.
За рахунок мізків людей?
Ну, Лукашенко класичний диктатор. Цьогоріч йому виповнилось сімдесят. Півжиття колись легітимно, а зараз незаконно ось цей от керує Білоруссю. І знову балотуватиметься. Циркове шоу під назвою «Вибори президента Білорусі» відбудуться двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А в нашому наступному матеріалі ми вирішили показати, як виглядала би передвиборча програма та агітація Чик-Чирика, якби він про себе правду розказував. Тож дивіться. У дві тисячі двадцятому році після чергових фейкових виборів, що спричинили масові протести у Білорусі, Лукашенко божився, що більше балотуватися не буде.
Якщо будуть президентські вибори, я вам обіцяю, що я не педалюватиму, що я не братиму участі, що я там на когось поставлю і когось проштовхуватиму. Ні, я чесно поводитимусь.
Але сталося неймовірне. Шокував Григорич світ. Ну, насправді ні. В узурпуванні влади Лукашенко огидно послідовний.
А ви підете?
Так я, я просто тебя... А, а, хочешь, чтобы я впервые в твоей передаче сказал?
Ти хочеш, щоб я вперше у твоїй передачі сказав?
Саме так.
Да, Оля.
Так, Олю, піду. Якщо мої скажуть, що треба, а вони скажуть.
Если вот сторонники твои скажут, что это надо, они же, конечно, скажут.
І нікуди подітися.
Ну, что ты?
І ми вас підтримаємо.
Так, головне, щоб на болотах підтримували, а думки у білорусів вже давно ніхто не питає. Наразі в країні не просто диктатура, а якесь середньовіччя.
Если они скажут,
Якщо вони скажуть, слухай, президенте, досить. Ось людина, чоловік, жінка. Думаю, це чоловік, бо головнокомандувач Збройних сил. Тож, ну, жінка і в штанах вийде, і рубане. Але гадаю, що все-таки чоловіча посада.
Жінка-президент не по скрепному, а по скрепному президент в країні має бути першим і єдиним, а не так, як от в тих демократичних Європах та Америках.
Якби у нас чи в Росії жодного дурня б не обрали.
если бы это у нас или в России, ни одного дурака бы не выбрали, ни одного, ни другого.
Ні одну, ні другого.
Ужасно, это некомпетентен, а тот ляпнул.
Жахливо, це некомпетентно. А той ляпає чорт знає що.
А от в Білорусі, як і на Росії, все ясно зрозуміло. Чесно і прозоро настільки, що можна без остраху зізнатися у фальшуванні виборів.
Мы, мы последние выборы фальсифицировали, я уже западникам это говорил.
Так, ми останні вибори сфальсифікували. За президента Лукашенка проголосувало дев'яносто три з половиною відсотки.
За президента Лукашенко проголосовало, это не европейский показатель.
Але кажуть, що це не європейський відсоток. Ми зробили вісімдесят шість.
Мы сделали восемьдесят шесть.
Пишається, аж вуса закручуються. Оце здобутки, а наслідки які прекрасні. Бо ж роки фальсифікації, знищення опозиції, обмеження прав і свобод білорусів загнали Лукашенко в ізоляційну яму. Йому заборонили в'їзд у країни Є С і наклали санкції. До прикладу, з двохтисячного року він їздив хіба що до Путіна на колінках посидіти, чи до Сі Цзіньпіня, вклонитися чи з якимсь африканським диктатором задружитися. І їм усім, мабуть, жалівся, що в цивілізованому світі його президентом не визнають і називають не інакше як останнім диктатором Європи.
Что касается последний диктатор Европы, ну, вы должны сегодня уже извиниться.
Щодо останнього диктатора Європи, ви повинні вже вибачитися переді мною. Ви вже відійшли від цього визначення. Ніякий я не диктатор.
Вы уже от этого определения отошли.
А якщо і диктатор, то не останній.
Нас считали.
Щоправда, на прізвисько диктатор Лукашенко ображався недовго. Поступливий він, он як браво тепер заявляє.
Ну, слава богу, что у нас диктатура.
Ну, слава Богу, що у нас диктатура.
Вы все меня критиковали.
Ви всі мене критикували: диктатура, диктатура.
Диктатура, диктатура. Так зато порядок есть.
Так зате порядок є за цієї диктатури.
И Запад богат.
При цьому Бульбафюрер щиро дуже дивується, чого ж з ним, таким диктатором порядним, у Європі не дружать, ще й санкції накладають.
Я никогда не говорил о том, что мы заинтересованы в ухудшении отношений с Западом.
Я ніколи не говорив про те, що ми зацікавлені у погіршенні відносин із Заходом. Це ви обрали цей шлях.
Это вы выбрали этот путь. Вы начали против нас санкции под определенными предлогами.
Почали проти нас санкції вводити під певними приводами.
Причину ведь можно дать.
Не на порожньому місці. Причину можна вигадати, якщо є бажання.
Я, я говорю, причину можно придумать, если есть желание.
Осліпли у цивілізованому світі, не інакше. Надумають собі всякого і не бачать правди про лукашенківську діяльність. А от його пропагандистські ЗМІ не просто бачать, а й регулярно білорусам показують, як їм начебто пощастило з трьохвідсотковим Саньком. Він же такий турботливий господарник.
Нет, эта корова, она еле живая.
Ні, це корова, вона ледве жива.
Ты же видишь, как она двигается.
Ти її бачиш, як вона рухається.
Нет, зачем? Зачем вы меня сюда привезли?
Навіщо ви мене привезли сюди?
Чтобы я сейчас службе безопасности поручил одеть вам
Щоб я зараз Службі безпеки доручив одягнути вам кайданки?
А як він міністрів журить і звільняє, аж дрижаки беруть.
пофигическом
Пофігічне ставлення уряду до доручення президента.
президента.
Тому цього тижня внести пропозицію щодо зміни всього керівництва уряду.
Поэтому на этой неделе внести предложение.
Хай народ тішиться сильному кулаку батьки, бо ж тільки він один єдиний чинуш в упряжці тримає, від корупційних спокус оберігає.
Дорогие мои подчиненные и чиновники, не будет здесь коррупции, пока я президент.
Дорогі мої підлеглі та чиновники, не буде в Білорусі корупції, доки я президент.
Это на год.
І повсякчас Лукашенко підкреслює, владу він узурпував не тому, що сам жадібний тиран, а виключно в інтересах народу.
Я не тот человек, который, знаете, вот деньги, деньги я ненавижу.
Я не та людина, котра ось гроші, гроші. Гроші я ненавиджу, бо я виріс у бідній родині.
Потому что я вырос в бедной семье.
Завжди цих грошей не вистачало, тож у мене ось ненависть до цих грошей.
И всегда этих денег не хватало. У меня вот ненависть.
А тепер давайте подивимось, яка насправді у Лукашенки ненависть до грошей. Серед опублікованих секретних документів на сайті WikiLeaks була інформація про п'ятдесят найбагатших людей Білорусі, а лідером там виявився... Не подумайте, але грошененависник Лукашенко. Ще у дві тисячі десятому році він мав дев'ять мільярдів доларів. Ховав він їх не вдома під матрацом і не по білоруським банкам, а по друзям-диктаторам. Більшість своїх статків Бульба-фюрер готівкою вивіз до Сирії і Лівану.
Мои где-то деньги, не то в арабских странах, не то еще где-то.
Мої десь гроші, чи то в арабських країнах, чи то ще десь. Дурниця повна.
Чепуха полная. Сегодня
Оце так аргумент, оце так спростував. Може, й нерухомості у Чик-Чирика ніякої немає. А ні, є. Десять. Десять резиденцій лише у Мінську та області, але й тих замало. Тож білоруський диктатор будує собі ще одну на виїзді у російському Сочі. Будуть там і віп-котеджі, і ресторан, може й Путін коли в гості з бункера прилізе. Склалося у Лукашенка із рухомим майном. Автопарк у нього геть не соціальний. Там і Мерседеси, і Роллс-Ройси, Гелендваген, Ауді, Тесла, а також ексклюзивний Майбах.
мне на день рождения один российский человек подарил Майбах.
Мені на день народження одна російська людина подарувала Майбах.
Это тот же Мерседес, но его закрыли производство.
Це той самий Мерседес, але його виробництво закрили.
Ну, то есть уже в те же годы за...
Машина стоїть у моєму гаражі. Я її віддав державі.
Ой, так хто ж цей таємничий шанувальник з боліт такі подарунки шле? Загадка. А якщо назустріч з шанувальником машиною довго їхати, то Чик-Чирик може й полетіти, бо має у власності Боїнг сімсот шістдесят сім за сто мільйонів доларів. Але білоруська пропаганда завжди виставляє Лукашенку голим, як бубон. І сам він каже, що всі оті розслідування
Чепуха полная.
Дурниця повна.
дурниця дурницею, а як хвороба, яка спіткає? І от доведеться кинути правління через стан здоров'я, тоді ж наступники і ошалілий від тридцятирічної диктатури народ можуть тирана засудити, за ґрати кинути, ну, за корупцію чи інші кримінальні діяння. А щоб подібні дурні думки не тривожили, Лукашенко підстрахувався. А як? Та за давнім диктаторським звичаєм переписав Конституцію. Тепер, навіть якщо рак на горі свисне, Лукашенко добровільно піде, він матиме пожиттєву недоторканність. Його не можна буде арештувати чи судити, як і членів його родини. Класно? Але мало. Тож прописав собі Бульба-фюрер і пожиттєву охорону, державне утримання, а також право на державну нерухомість. Про свою диктаторську дупу наче подбав, але й про народ не забув. І не те, щоб хліба заготував, але видовище влаштовує щотижня. Таке вже не до батька вміє, і дров нарубає, і трави накосить, сам на тракторі поле зорати може, все знає і кожного навчить. Взагалі, ви ж пам'ятаєте, Лукашенко то ж людина тисяч талантів.
Гений, миллиардер, плейбой, филантроп.
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Та ні, то ж кіно і супергерої. У реальному житті так не буває. А от Лукашенко запевняє, що буває. Тільки не так, а ще краще.
Я Дмитрий, пограничник.
Я Дмитро Прикордонник.
Я профессиональный футболист.
Професійний футболіст.
Я экономический факультет заканчивал, правда.
Я економічний факультет закінчував.
Вы имеете дело с фотографом.
Ви маєте справу з фотографом.
Я параллельно заканчивал школу лекторов.
Закінчував школу лекторів.
Ну, во-первых, я историк.
По-перше, я історик.
Я международником всегда был, а потом...
Міжнародником завжди був.
Ну і звісно ж, Григорич перший на всій планеті борець за мир.
Краще десятки та сотні років переговорів, ніж один день війни.
Что в Европе вновь запаса островком мира, спокойствия.
Наша заслуга в тому, що Білорусь залишається острівцем миру, спокою та порядку.
Весь світ прекрасно знає, як цим так званим острівком безпеки російські окупанти у дві тисячі двадцять другому вторглися на територію центральної України, а потім на цьому псевдобезпечному острівку ще й ядерна зброя Росії опинилася. І як у Білорусь незаконно вивезли викрадених на окупованих територіях України дітей. Але Лукашенко, попри все, корчить з себе миротворця. Пустобріг.
Давайте сядем за стол переговоров и закончим эту драку.
Давайте сядемо за стіл переговорів і закінчимо цю бійку.
Она ни украинскому народу, ни россиянам, ни белорусам не нужна.
Вона ні українському народу, ні росіянам, ні білорусам не потрібна.
Она нужна.
Ну просто миролюб року і зусилля Лукашенки оцінили. На болотах. Недофюрер Путін ордена он державного вручив. Тобто одне плюгаве одоробло, яке сидить на троні чверть століття, нагородило свого, е, свого першого леді, яка при владі вже три десятиліття.
Им награждаются как видные российские государственные деятели, так и зарубежные лидеры за исключительные заслуги в деле укрепления.
Ним нагороджуються як видатні російські державні діячі, так і закордонні лідери за виняткові заслуги у справі зміцнення зв'язків із нашою країною.
Награждение вас орденом Андрея Первозванного отражает признательность России за ваш выдающийся вклад в развитие российско-белорусских отношений.
Нагородження вас орденом Андрія Первозванного відображає вдячність Росії за ваш видатний внесок у розвиток російсько-білоруських відносин.
Оце я розумію міжнародні здобутки. Лукашенка на своїх державних пропагандистських телеканалах десятиліттями може з награною посмішкою чи вдаваною суворістю корчити з себе так званого, ну точніш, самозваного батьку народу. Та на ділі він політичний невдаха, мстивий вбивця та жалюгідний клептократ з мільярдами корупційних доларів на своїх рахунках чи в своїх валізах. Покровський напрямок – один з найгарячіших сьогодні на фронті. Там сто десята окрема механізована бригада імені Марка Безручка. Її артилеристам потрібні мавіки і системи радіоелектронної боротьби. І цей ку ар-код та номер карти, який ви зараз бачите на своїх екранах, це ваш прямий шанс допомогти артилеристам зі сто десятки максимально ефективно нищити ворога, а також уберегти свою техніку, свої автівки, життя своїх від ворожих дронів і безпілотників різних типів.
Кожна гривня є важливою. Q R-код, номер карти, е, вони будуть е, висіти постійно до кінця цієї програми на наших студійних частинах. Будь ласка, донатьте. Неважливо скільки. Важливо, що ви це зробили. Дякую вам.